Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. У нас сьогодні коротеньке відео, тематика електротранспорт. Я ще раз нагадаю вам про деякі доробки Kugoo G Booster та новенькі доробки ось такого ZonDoo 03. Поїхали! Всі ви пам'ятаєте відеоогляд ось таких чудових крил для Kugoo G Booster, які я розробив саме для вас, шановні глядачі. Адже зараз у нас настають період злив. І, звісно, на заводських штатних коротеньких крилах їздити просто неможливо. Вся спина мокра, весь перед мокрий, бо заливає і спереду, і ззаду. Тому ось такі крила вас повністю врятують. Крила, підкрилок та переднє велике збільшене крило. Завдяки даній модернізації вам не страшні зливи та калюжі. Відеотестування можете подивитися на моєму каналі, досить цікаво. Я вважаю, що це дійсно гарна доробка. І багато моїх підписників вже оцінили цей набірчик крил. Також ви, мабуть, помітили, що в мене зараз стоять ось такі заводські рычаги з заводським колесом 10 дюймів. Адже ось такий подовжений рычаг я вже відправив хлопцям, бо вони дуже-дуже в мене їх просили. Та зразу хочу попередити тих шанувальників Kugoo G Booster, які захочуть собі замінити ось ці рычаги, щоб поставити більшого діаметру колеса, наприклад, 11 дюймів. Назад дійсно можна ставити ось такі подовжені рычаги. Але наперед я вам не рекомендую цього робити, адже я вже проїздив на ньому досить багато на великих швидкостях і зрозумів, що завдяки тому, що у нас іде подовжена вісь, буквально цей рычаг на 2 см, то із-за цього у нас зміщення осі колеса йде вперед і збільшується воблінг, що призводить, звісно, до неприємних результатів на дорозі. Друга дуже важлива модернізація, яка вам дійсно сподобається і потрібна вона для G-Booster, це демпфер. Якраз антивоблінгова система. Вона і дозволяє зменшити воблінг на вашому G-Booster. Я її трошечки модернізував, доробив. Оце у нас пластикова частина. Вона кріпиться до даного демпфера. Бажано замовляти, хлопці, ось такий демпфер. Він найкращий в цьому плані. А сюди внизу я ставив спочатку пластикову частину, але потім від неї відмовився, і тепер у мене тут 10 мм сталюка, яка надійно кріпиться, надійно фіксує ваш демпфер. І ця вже доробка стала дійсно просто чудова, надійна, і вона ніколи не зламається. Даю вам гарантію. Ось, будь ласка, цей набірчик, як він буде виглядати. Ми його ставимо ось сюди, десь в цьому місці на другій секції. Фіксуємо ось так вверху, між гайкою та шляпкою ось цього гвинта, болта, ми фіксуємо демпфер. Ну а з іншого боку ми просто закручуємо це все, прикручуємо до конструкції.
Спереду демпфер фіксуємо ось таким механізмом. Сюди ми одягаємо шарнір від демпфера, знизу фіксуємо ось такими гвинтами, що йдуть в комплекті. І ось цей набірчик, друзі, дійсно вас врятує. Дасть вам гарну надійність, особливо на великих швидкостях на дорозі загального призначення. Даний набірчик буде продаватися в магазині «Прокачка», ви його можете всі там прикупити, або в інших магазинах, з якими я співпрацюю. А на цьому, друзі, все по модернізації Kugoo G Booster. Бо ми переходимо до огляду ось такої чудової машинки мого товариша ZonDoo 3. Це дійсно крута річ. G-Booster відпочиває в цьому плані, адже даний ZonDoo це, можна сказати, вже міні-байк, а можливо навіть і повноцінний байк. Даний ZonDoo може їхати зі швидкістю 90 км на годину. Я особисто перевіряв і, чесно кажучи, на таких швидкостях на ньому і катаюсь. 85-90. Ну, на нормальній дорозі, звісно, де безпечно, з шоломом і так далі. На дорогах загального призначення. Дійсно потужна машина, 3 кВт на кожне колесо, тобто загальна кількість це у нас 6 кВт потужності. І це відчувається, відчувається, бо це просто монстр. Він шкребе як сидячи, так і стоячи, потужності більш ніж вистачає для цього звіра. На відміну від G-Booster, тут у нас немає таких проблем з рычагами, тут можна збільшувати колесо як завгодно, адже у нас тут стоїть ось така мотоциклетна вилка. І звісно, що вісь у нас йде повністю продовженням рульового. Тому і якщо ми збільшимо колесо, це ніяк не впливає на з'яву негативного такого дефекту, як воблінг. Деякі з вас, мабуть, помітили ось таку покришку поряд. Це заводська покришка. Подивіться різницю, друзі. Ось така манюсінька покришечка, 11 дюймів. А от зараз стоїть на ZonDoo покришка 12 дюймів. Я спеціально її замовив на AliExpress. Хлопці, серйозно, це дійсно крута модернізація. Вона не потребує заміни ось цих рычагів, чи спереду, чи ззаду. І дана покришка встає ідеально. Я ризикнув, купив дану покришку, і вона встала як рідна. Так, є деякі складнощі встановлені, але подивіться, нічого не підтирає, просто супер. І вона виглядає як покришка від мотоцикла. І саме головне, на таких величезних покришках, вони шосейні, дуже класно триматися на дорозі на великих швидкостях. Адже коли я їздив, наприклад, на ось такій покришці, шипованій, на дорозі на ній дуже важко, особливо в повороти входити.
Бо вона ось така прямолінійна, а нова покришка більш сферична. І завдяки цьому в поворот заходиш як по маслу. Це просто пісня, повірте. Хто поставив собі покришки, ви скажете, це найкраща модернізація цього звіра ZonDoo. Ну і наступна модернізація, особисто моя модернізація, це захист бортового екрана, про який якраз вам і хотів розказати. Давайте включу вам, покажу вам. Ось такий у нас звір, більше 4000 на ньому вже прокатали. Але ми бачимо, він трошечки побитий у мене цей екранчик, бо він падав, на жаль. А попередній власник його трошечки, бачимо, вдарив, тут замазав якось. І звісно, що з таким бортовим екраном побитим в зливу їздити просто не можна. Тому я вирішив розробити досить гарний цікавий захист з еластичного матеріалу саме для ось такого бортового комп'ютера. Тут є ще ось такий козирьок, який захищає від сонячного світла. Але, як ви вже зрозуміли, я зробив іншу модернізацію, яка закриває і ось ці кнопочки. І саме головне, цей захист можна поставити на будь-який схожий ось такий бортовий екран. А дані комп'ютери часто використовуються на різних самокатах, не тільки на ZonDoo. Кнопочки у нас натискаються, можемо змінювати режими, все працює, захищено від зливи і виглядає дуже і дуже симпатично. Подивіться, яка краса, друзі. Це просто пісня. Її також ви можете купити в магазині «Прокачка» або в інших магазинах моїх партнерів. Також ви, мабуть, пам'ятаєте ось таку модернізацію, про яку я вам розказував в попередньому огляді. Це ніжка для ZonDoo. Ми її роздрукували, зробили. Всередині вона повністю прикручується і завдяки цьому ми отримуємо досить гарну надійну ніжку, яка не злетить, як заводська, яку я втратив. І, до речі, еластичний матеріал показав себе дуже класно в роботі, він тримає навантаження. Дуже часто я використовую цю ніжку і він майже не стерся. Ось так виглядає ця ніжка від ZonDoo. Вам єдине, що буде потрібно, комплектну разом з такою ніжкою прийде вам гвинтик, і з ним буде гаєчка М6. Її треба просто взяти і запресувати. Там навіть дві гаєчки можна запресувати всередину. Просто забиваєте молоточком. Для цього беремо гвинт. Можемо взяти ось такий довгий гвинт. Накручуємо на гаєчку, вставляємо і забиваємо. Ось так запідлице. Після цього одягаємо зверху цей чохол спеціальний і фіксуємо маленьким М6-12 гвинтом, який також буде йти в комплекті. Я сподіваюся, друзі, що ось ці чудові модернізації для ZonDoo та G Booster вам сподобалися. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. З вами був Макс. Всім добра!